Доброго дня, починаємо перший маршрут. Виїхали з початку сервісного центру, їдемо прямо в сторону авторинку. На світлофорі направо. Праву смугу. Тепер бачимо перешкоду, одразу перелаштовуємося у середню смугу. І так їдемо до бікборту. Після бікборту лише будемо вмикати лівий показчик повороту і перелаштовуватися у крайню ліву смугу. Дивимося одразу у середню тепер смугу. Так. І в крайню праву смугу.
Далі на світлофорі йдемо прямо. Далі на, на світлофорі їдемо прямо. Так, тут треба бути обережним, треба підводити зчеплення, тому що під горку. Не спіши вмикати поворот. Проїжджаємо перехрестя. Тепер вмикаємо поворот і дивимося, пропускаємо. Нема нікого. Перелаштувалися. І тепер вертаємося у свою праву смугу.
Ты идешь и не идешь, чего? Наверное, не идет.
Да. То був не пішоход.
Да, тут был пассажир. Там у нас перешкода.
На світлофорі поїдемо направо.
Я все зробила правильно, потормозила.
Все добре. Да, відпустили газ або притормозили трішечки, да.
Ну, я отпустила газ, затормозила трішечки.
Да.
Тут не...
Дивіться, так, обережно так от проїжджаємо цю ямку якраз посередині. Дивіться так.
Угу.
Ага, пішоходи, да?
Ага.
Пропусти пішохода, зупинись. Так, пропускаємо пішохода. Деякі просто відволікаються на ямку, не, не бачачи пішоходів. Уже таке було.
Ну да. Так, там у нас перешкода. Вот так вот.
Угу. На світлофорі поїдемо прямо. Так. Да, за чорною машиною приймеш управо потім.
Вот, вот тут, вот, вот так вот.
Угу. Чудово. Да, тут теж під горку, тому утримуючи тормоз, підвели щеплення до невеличкої вібрації.
Угу. Блин.
Это было...
Так.
Это было... Це дуже було неправильно.
Стрём, стрёмно.
Так, так, так.
Вот так вот.
Нічого. Справилися. Ну, буває. Ми... Світ не без таких ідіотів. Далі на світлофорі зробимо розворот. Вирівняли кермо, не вимикаючи повороту. Подивилися у дзеркало і знову перелаштувалися у крайню ліву смугу. Чудово. А поворот лівий де у нас працює?
А, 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 о, о, о.
Ага.
Вроде включила поворот. Так, это
Можливо. Так.
мы потихонечку выруливаем.
Так, і ще трішки. І зупинилися. Отут стоп.
Вот тут, да?
Да. Тут. Ось така невеличка полосочка на асфальті.
А,
Що?
ну, стану напротив, как бы, окончания тротуара вот это, ну.
Ми... Нічого страшного, ми не можемо далі їхати, тому що там перерито.
Не, я просто останавливаюсь напротив тротуара, это чтоб я, ну, чтоб знать.
А, орієнтир.
Да. Все, у них
Поїхали, бачиш? Завершуємо маневр. Теж обережно. Якщо будуть пішоходи, будемо їх пропускати. У праву смугу.
пешеходов немає.
Да.
Пешеходы есть.
Тобто вони пішли не на пішохідному переході.
Понятно.
Так.
Все, можно ехать далее.
У нас перешкода. А, а, а оно стоит на этом. Ну, тут перелаштовываться можно.
Да? Чому би ні?
Там что стоит у нас практически на, на выезде.
На світлофорі йдемо прямо. М-м.
А тут тоже перешкода у нас.
Да, дивись, стоїть машина там теж.
Да.
Тому їдемо у цій смузі поки.
А после этой машины я перестраиваю свою смугу.
Угу.
Смугу.
Добре.
Блин, я тут я уже я запуталась.
Стоп. Зупинись, дивися. Ти зараз не можеш, там у тебе перешкода, а тут, а тут пішохідний перехід.
Я... Я... Да, я...
Тому стоїмо.
Я...
Ні, дивись, зараз буде зелений, і ти пропусти краще пішоходів, а потім вже поїдь.
А, ага. Значит, я ставлю на нейтралку, тут, вот, вот, вот.
Да. Цікава ситуація, да, у нас вийшла просто. Простояли довго, тому що не було можливості прилаштуватися у ліву смугу.
А зупиняться между пешеходами, пешеходами можно, вот этими вот.
Да, можна. Дивись, останнього пропускаємо і можемо їхати.
Так, там сейчас буде. Угу. В принципе, я включила. Так вот.
Далі на світлофорі поїдемо наліво.
Вот так вот.
Угу.
И прилаштовываюсь уже за, за вот, да.
Дивись, да, ти вже не встигнеш прилаштуватися, проїжджаємо перехрестя і прилаштовуємося.
Да, перехрестя, вот это, это, вот это.
Давай, да.
Добре. Чудово.
Трошки не успела.
Нічого страшного. Не спіши, під, теж під горку, підводи. Відпускай. Молодець. Чудово. І зразу десь друга передача. Приходиш і повертаєш у своїй смузі.
Так, там перешкода у нас. Не пропускаємо.
Пропускаємо, бачиш? Я побачу.
Там у нас перешкода. І не одна.
Можна краще ще лівіше було б взяти. Ну ладно, достатньо.
Я, я же опять свою смугу.
Вертаємося. Так. Не спіши. Може зараз поїде. Дивись, він, він уже, видиш, стояночні вогні погасли, він їде.
Угу. Да. И потихонечку едем за ним.
Правий забув так поворот.
Мгм.
Так, тепер проїжджаємо цей стоп з табличкою і вмикаємо лівий показчик повороту.
А, і вмикаємо лівий.
Що ми забули? Да, лівий вимкнути.
Да. Вот
Ну нічого, нічого.
все недостаточно.
Ну, це вже з горки відпусти газ.
Я могу здесь перелаштуватися в, в середню.
Середню.
І от зараз можу перелаштуватися в ліву.
Так, уже. Так. Далі на світлофорі повернемо наліво.
Не спіши, зупинись. Уже стоп. Чому? Дивися. Ти зупинишся на пішохідному переході. Тобі треба. От, бачиш?
Там впереди.
Да. Ну ми на- далі не можемо їхати.
Ну, то
Да. Правильно. Біля зупинки вмикаємо лівий показчик повороту.
все равно не успеваем.
Угу.
Дотягиваемся трошки тоже.
Да.
И вот так, да.
Угу. Все, чекаємо.
Я там нарахувала, що там пішохідний, і що ми не можемо на пішохідному зупинитися.
Угу.
Надо все знать и все смотреть, и голову крутить <laughs> на триста шестьдесят, да, как в фильме.
Саме так.
Всё, потихонечку там такие машины едут, едут.
Ну, все, це ми приїхали перший маршрут.